Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай ua. Одноразова виплата ветеранам. Новий закон. Що це за закон, зараз розповім. І не тільки. Ще будемо говорити щодо того, як будуть виплачувати учасникам бойових дій і взагалі як переплетуться виплати одноразові та щорічні. Саме про це сьогодні у випуску. Хочу почати з того, що в Україні запроваджується нова щорічна виплата для певної категорії громадян. Її будуть отримувати учасники бойових дій, а також жертви нацистських переслідувань. Щороку цю винагороду виплачуватимуть до однієї дати. Відповідний законопроект номер 7295 про внесення змін до деяких законів України щодо виплати грошової винагороди ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань вже опублікований на сайті Верховної Ради і незабаром буде розглянутий депутатами. У пояснювальній записці до цього законопроекту йдеться, що метою ухвалення відповідного закону є вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві. Ця щорічна виплата, вона буде щорічна, буде приурочена завжди до однієї і тієї ж дати, а саме до 14 жовтня, до Дня захисників і захисниць України. Винагороду будуть виплачувати учасникам бойових дій, а також жертвам, що зазнали нацистських переслідувань. На жаль, тепер в Україні буде набагато більше учасників бойових дій, ніж було до 24 лютого. Відповідно до законопроекту, розміри і порядок виплат щорічно буде встановлювати Кабінет міністрів. Тобто, які саме будуть суми, поки не зрозуміло. В той же час Кабмін затвердив порядок використання у 2022 році коштів держбюджету, призначених для виплати разової грошової допомоги ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Тобто тут мова йде вже про одноразову допомогу. А про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у Телеграмі. Затверджено порядок використання у 2022 році коштів державного бюджету, передбачених для виплати щорічної разової грошової допомоги ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Передбачено, що виплата такої щорічної разової грошової допомоги буде здійснюватися у 2022 у розмірах не менших, ніж у 2021, зазначив він.
І ось тут хочу проаналізувати, що у 2021-му урядом було затверджено виплати саме на такому рівні. По-перше, особам з інвалідністю першої групи то була сума 4421 гривня. Що стосувалося другої групи, то була сума 3906 гривень. Що стосувалося третьої групи, то було 3391 гривня. Постраждалим учасникам Революції Гідності то була 1491 гривня. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 4421 гривня. Членам сімей загиблих 966 і учасникам війни 612 гривень. Ось такі були суми. І, як вже зазначалося вище, кажуть, що менше цієї суми не буде. Будемо сподіватися, що буде більше. Головне, щоб не було менше. Це всі новини на сьогодні. Що я хочу побажати? Хочу побажати, щоб якнайскоріше закінчилася війна, щоб в нас у всіх настало нормальне життя, щоб були достойні грошові виплати, щоб жили нормально, мали гроші, мали щастя, мали здоров'я, близьких поруч. Звичайно, ми завжди будемо пам'ятати те, що зараз відбувається, але хочеться побажати кожному, щоб всі ми зберегли людяність один до одного і перед собою. Це дуже важливо, дуже важливо.